Знаєте, я от часто сиджу на своєму подвір'ї, п'ю чай і думаю, як воно все таки чудово, коли маєш свою землю. Всі ці справи — не лише робота, а й справжнє життя. Ми тут, у селі, живемо не заради швидкого результату, а для того, щоб зрозуміти, чим насправді є щастя. Село — це не тільки хати й поля, це спосіб життя. Тут люди не сидять на місці. Кожен ранок, навіть в негоду, я знаю, що хтось вже вийшов на поле, хтось на город. Тут не прийдеш до магазину і не купиш собі готової страви, як у місті. Тут все своїми руками. І це, знаєте, не важко. Це в тебе в крові, важка праця, але й радість, коли все вдається. Навіть якщо картопля трохи не вдалася, все одно ти це зробив своїми руками. Але найкраще, коли вечір настає, а ти просто сидиш на своєму ганку, слухаєш, як ніч приходить, птахи співають, і все затихає. Це не те, що в місті, шум машин, купа людей. У нас тут спокій, і цей спокій дає сили. Тут ти можеш подумати, відпочити від людей, від технологій, просто бути наодинці з природою. Звісно, село міняється. Раніше не було так багато техніки, а тепер ми всі з тракторами, з новими технологіями. Це добре, але й погано. Раніше треба було просто йти по воду, а зараз натиснув кнопку, і ось вода. Мабуть, я й не зовсім люблю всі ці зміни, але треба йти в ногу з часом. Але от душа все одно прагне до простоти, до землі, до води, до неба. Але, знаєте, село дає нам найбільше – це мудрість. Сюди приходять і молодь, і старі, щоб зрозуміти одне, що справжнє багатство не в грошах, а в землі, в родині, у людях, яких ти знаєш по імені. Тут не потрібно багато, тут важливо, щоб було серце на місці. От і все. Село – це життя. Воно просте, але справжнє. І в цьому вся його краса. Тут все, що ти робиш, має сенс. І, коли закінчиш свій день, зможеш сказати: «Я не даремно